Обличчя стане штучним, бо ботокс паралізує м'язи.
Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог, косметолог. І сьогодні ми будемо розвіювати найпоширеніші міфи в косметології. Ботокс – це узагальнена назва усіх препаратів, які використовуються в косметології для корекції мімічних зморшок і лікування гіпергідрозу, тобто надмірного потовиділення. Його активний інгредієнт, ботулінічний токсин типу А, є природним протеїном, який допомагає розслабити та нейтралізувати надто активну роботу м'язів, які ж в свою чергу провокують появу зморшок. Препарати з ботулотоксином не накопичуються в організмі і вони повністю виводяться упродовж декількох днів. Ботокс не паралізує м'язи. Його завдання лише прибрати гіпертонус, який призводить до надмірної активної міміки. Завдяки низькій молекулярній масі ботокс діє лише на цільовий м'яз, блокуючи передачу нервових імпульсів у місці введення і не поширюється на сусідні тканини. При цьому м'язи повністю зберігають свою функцію, і обличчя може стати штучним тільки в тому випадку, якщо процедуру виконує некваліфікований спеціаліст, який не володіє знаннями анатомії і може вводити препарат не в ту ділянку. Ботокс викликає звикання. Це стосується лише емоційної залежності, коли пацієнт звикає до відсутності зморшок і вже не готовий миритися з їх поверненням. Було проведено безліч клінічних досліджень, і усі вони показали, що препарат не викликає звикання. І кожен, хто хоч раз проводив ботулінотерапію, мав змогу переконатися, що ефект від ботоксу триває лише певний період часу. Після цього дія препарату і м'язи повертаються у свій вихідний стан. Ботокс краще колоти після сорока. Це поширена думка, яка базується на тому, що будь-які процедури краще починати якомога пізніше, оскільки це може зберегти молодість обличчя. У косметології все залежить від кожного конкретного випадку і наявності показань чи протипоказань. Набагато простіше вирішити проблему зморшок на ранній стадії, поки не утворились заломи, які в подальшому виправити набагато складніше та часто надто пізно та вже неможливо. Покази до ботулінотерапії можуть бути досить в молодому віці для корекції асиметрії обличчя, для зменшення ясенної посмішки, для підняття опущених кутиків рота або при наявності занадто активної міміки. Часто це зона міжбрів'я та чола. Але пам'ятаємо, що ботокс – це лікарський препарат зі своїми показами, протипоказами та можливими побічними діями. Тому важливо, щоб процедуру проводив саме лікар-косметолог, враховуючи вашу анатомічну особливість м'язів та побажання, яких ви хочете досягти.
Тоді результати будуть гармонійними та природніми. До речі, знаю, що одним ще з таких найпоширеніших міфів є те, що більшість думає, що ботокс вводиться в губи. Напишіть мені, що ви думаєте стосовно цього і які з перечислених міфів ви вважали за правду. Чекаю на ваші коментарі, чекаю на лайки і ваші підписки. До нових зустрічей!
Beauty Channel.